Всілякі феєчки, які возмущаються, коли військовий їде додому з армії, ну, там, з війни, їде в поїзді, від нього воняє.
Що видає держава?
Я не можу ходити в тому, що дала армія. Це поки совок і бюрократія. Така страшна бюрократія. Як солдат мені простіше прийти до волонтерів, попросити форму, ніж взяти на себе відповідальність за цю форму, бо отриману від Міноборони. Тобто тобі простіше знову піти і купити або попросити у волонтерів. Це у той сраний комунізм, який ще не вибився з голови.
Тань, скажи, будь ласка, чого ми все ще, волонтери, вимушені купувати форму для бійців?
Бо, судячи з усього, ми все ще не довели ладу у верхівці в порядку отримання, списання форми і саме за, ну, от, розповсюдження європейських стандартів. У нас все ще військові підходи до цього і номенклатурні, і документальні.
Чи має право на життя історія про те, що військо дуже сильно розширилося і українська легка промисловість не встигає за це всім? Чи це просто така...
І це теж. Але я скажу, як солдат, мені простіше прийти до волонтерів, попросити форму, ніж взяти на себе відповідальність за цю форму, бо отриману від Міноборони. По-перше, я її не отримую, бо її на мене немає, але там такий порядок списання, якщо ти з нею щось зробиш, що мені краще десь знайти або навіть купити за свої гроші знайти, ніж взяти у держави.
От давай поговоримо про цей порядок отримання, а потім про порядок списання. От для того, щоб боєць отримав форму, що потрібно зробити?
Боєць, коли зараховується в якийсь підрозділ ЗСУ, йде по порядку, йому кажуть, що є, йди отримуй. В мене ситуація інша, бо я жінка і на мене форми немає, але я, наприклад, все одно там в речову службу йду, отримую там термобілизну чоловічу, але це не важливо, там, що є, видають. Тебе записують у купі журналів, ти на складі це отримуєш, ти за це несеш відповідальність, бо є якесь забезпечення, ну, з інвентарним номером. Тебе попереджають про втрату, <laughs> якщо що буде. Єдине, що радує, от я стикалась це не вперше, і хлопці теж розповідали, <laughs> що хоч в речовій службі на тебе дивляться і одразу кажуть, який є розмір на тебе, який нема. Все інше – це складно. Але ще складніше – це списання. Якщо на тобі зрізали форму, в нас є такі солдати, от він отримав поранення, з нього зрізали форму, а у іншого була ситуація, просто все згоріло. От він був у спортивному в цей час, вийшов там з окопу чи звідки, з бліндажа, в нього все згоріло. Він повертається сюди на ротацію.
А йому не можуть видати нову форму людині, бо той ще не пройшов термін зносу, а щоб її списати, там це ціле розслідування, комісії, підтвердження, де цю форму було знищено, підтверджувати мають відповідні органи. Тобто тобі простіше знову піти і купити або попросити у волонтерів. Тому ця історія буде безкінечна, поки не наведеться саме лад в цій бюрократичній системі. Ну, форма є. Причому форма є, Міноборони звітує, все, форма є, ще і є така, що не підбирають розмір, це вже пов'язано знову ж таки з бюрократією, що це треба подати той же ж з речового майна, треба подати купу заявок на розміри своїх військовослужбовців у даному підрозділі, щоб потім тобі служба забезпечення вище видала саме форму цих розмірів, а не просто видала тобі, наприклад, всі 60 розміри і ходіть там як хочете. Оце теж дуже, дуже багато волокіти, краще десь взяти, купити.
По плану, скільки разів на рік боєць отримує форму?
Зимова і літня. Раз на рік. Ну, зимова і весняна. І там є ще термобілизна, є натільна білизна демісезонна, тобто літня. І от з трусами, носками навіть не скажу, бо їх немає жіночих, тому я з цим не стикнулася. Я можу прийти, спитати, носки отримати у вигляді, вони будуть на мене як гольфи, але в принципі не можу сказати, як воно далі у них відбувається. Те ж саме з взуттям. Зимові, літні берці. Також роблять замовлення наша речова служба, але чи буде воно, чи ні, ми не знаємо. Буде на складі, тоді так. До цього всього ще докладається, наприклад, там речова служба не може щось отримати, поїхати, поки не проведе у себе інвентаризацію. Особливо це стосується, коли змінюється штатний розклад самого там підрозділу, тобто в нашому випадку батальйону, ти поки все не перепишеш, куди які носки за яким солдатом пішли в якийсь підрозділ новий, ти не зможеш піти ще щось отримати, бо тобі треба буде показати, що в тебе тут все до ладу доведено.
Я хочу порівняти там, той набір одягу, який отримує там, солдат від Збройних сил України, і те, що можна отримати від волонтерів. Воно відрізняється по кількості, наприклад. Що видає держава? Наприклад, беремо літні, от зараз у нас весна, беремо літню історію. Що входить в комплект?
Форма, футболки, носки, труси. Більше не знаю, бо мені навіть я заходжу, кажуть, не дивись на нас, тобто у нас на тебе нічого немає. Знаю, що там один комплект, чи одну, чи дві футболки. Тобто спідньої білизни можуть видати більше. Форма верхня і берці одні.
Тобто історію про те, що, можливо, якісь там парки, софтшельні куртки. От.
І якщо будуть, але їх завжди, от я не бачила такого у нас, наприклад, хоча забезпечують батальйон без питань, але таких от прям різноманіття у складі не бачила. Не можу сказати, що дуже чогось багато. До того ж, питання з розмірами. Воно може бути, але воно нікому не підійде.
Також є ж ця історія про те, якщо нема твого розміру, ти підходиш, подаєш не знаю, рапорт, заявку на те, щоб тобі компенсовують. Воно на практиці працює?
Я вам скажу, легше бізнесу Коломойського віджати, ніж отримати оце за заявкою на окремий розмір, якого немає у стандартах, ну, або не передбачено саме розміру твого. Краще не починати. Ну, тобто, поки ти дійдеш отримувати літню форму, там вже зима. І навпаки. Тут до тої форми можна не дожити просто. Саме бюрократія, дуже багато бюрократії. І коли це все вирішиться, коли це змінить Міноборони, <laughs> я поки не знаю.
То це за окремим розміром. А я маю на увазі, ще от я просто чула, можливо, це неправда. В тебе є маленький розмір, ти собі пішов, купив сам, приходиш, дайте, будь ласка, мені гроші.
Ні, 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 ні.
Не працює так.
Воно ж не військове майно. Ти ж не поставив. Дивись, оце ж та сама бюрократія. Ти отримуєш форму, ти отримуєш військове майно. А коли ти приходиш зі своїм майном, без сертифікатів всіляких, оцих підтверджень по розміру, по вартості, по вимогам до тканини, швів і всього цього, що передбачено інструкціями Міноборони, це не військове майно. Якщо ти хочеш отримати щось за цю форму, то ти її поставиш на баланс і потім її отримаєш, і все. Тобто це не майно військової частини, відповідно, що ти можеш за неї. Немає такого, не можуть вони компенсувати. І знову ж таки, немає процедури, особливо в зв'язку з тим, що, наприклад, у нас багато батальйонів, як це називається, безбалансові, так грубо кажучи, чітко не скажу. Все одно все підпорядковано бригадам. Тому не протягнеш це ніяк цього. Ти прийдеш ще й можеш отримати, ну, з цим миряться, відповідно, бо з формою всі не забезпечені, але, власне, ти користуєшся своїм майном у військовій частині, а ти цього не маєш права робити. Це стосується як і транспорту, і ноутбуків, і всього іншого. Так що
Як з таймінгами стосовно форми? Ну, тобто починається літній сезон, коли починають видавати літню форму, коли починають видавати зимову форму? Чи вписуємося ми?
Ну, ми, бачу, частково вписуємося, але знову ж таки розміри. Що приїхало в бригаду, їде наша речова служба, отримує, привозить і каже, тут доїхало. Більш того, це в кожній військовій частині вирішують по-своєму. Наприклад, командир дивиться, який з підрозділів наразі там самий бойовий. Тобто, наприклад, треба спочатку вдіти тих, хто там або готуються до виходу, або десь стоять на позиціях, ніж штабних людей. А може бути і навпаки. Кожному, <laughs> це вже на місці вирішує командування.
Є якісь лайфхаки у тебе? Як ти вирішувала, я знаю, що ти займаєшся забезпеченням ще <laughs> своїх хлопців, як ти вирішувала історію з розмірами?
Переписувала, вони мені скидали в особисті, або брала різні розміри, бо ну, на чорта мені волочити те, що нікому не підійде, на когось ходити міряти. Тобто вони скидували, просто вже знають, це ж все ж таки батальйон не такий великий, щоб там не пішло сарафанне радіо. І тоді звертаються, знають, кажуть, хто, я уточнюю, який це з підрозділів, бо знаю, що волонтери не дадуть, якщо підрозділ, власне, не бойовий, а сидить в носі колупається або на блокпосту. І це аргументація, плюс вказуєш, які розміри, які в мене є, яких нема. І від цього хоч щось можна отримати, але не завжди. І за це теж можна отримати, бо ти не в статутній формі, скажімо так, от, наприклад, як я. Але мені пробачають, бо я не можу ходити в тому, що дала армія.
У нас були випадки, коли у нас приїжджав один з підрозділів, вони привезли нам одні розміри, у нас було вдосталь інших, яких вони були їм потрібні, ну і ми робили такий собі обмін. Скажи, будь ласка, чи чула ти про випадки, коли хлопці приїжджають з формою, отриманою не свого розміру в Збройних силах, у військторги, і там її обмінюють?
Так, чула, і мої такі теж хотіли, просто не знайшли розмірів. В принципі, це виходить теж як незаконно. Ти державне майно комусь віддаєш, це якщо доколупатися. Але я не думаю, що хтось буде за це чіплятися, бо людину не забезпечили тим, що треба. Людину, яка має бути в бойовій готовності, а буде ходити як бомж і викликати не страх, а сміх, то краще так, закрити очі. Я не думаю, що хлопці, обмінюючи військову форму, отриману в ЗСУ, на свій розмір десь там у військторгах, у волонтерів, візьмуть гіршу. Вони навпаки ще можуть і кращу взяти, бо це ж своє, ну вони за себе турбуються, це ж не комусь вони там беруть. Так, і стикалася і не раз, особливо це стосується форми, в нас же ж заборонено розпарування форм. Наприклад, у людей у всіх нестандартні розміри, ну, кожен індивідуальний. Наприклад, штани одного розміру, а куртка іншого. А він та отримує комплект, і у нього або штани висять, або куртка тіліпається. І вони міняються десь між собою, з волонтерами, щоб створити собі якісь комфортні умови.
Це зрада-зрадонька, чи це просто жахливе недопрацювання і совок?
Це поки совок і бюрократія. Така страшна бюрократія. Я <laughs> Ви почитали оці накази, доводиться заходити читати, є такий наказ, інструкція. Він офігенний тим, що в нього зібране все там про облік та рух військового майна. Йому років 6. Там інструкція, в неї зібране все, як зберігати яке майно, куди перекидати. І всі оці до них додатки, бланки журналів, актів, якихось відомостей там і так далі. Це все є зразки додані. Тобто можеш зайти в інтернет і знайти, трошки поплюватися, бо тобі не зрозуміло, якщо ти цивільна особа приходиш, все одно важко, там описується до кожного цього додатка правила його заповнення, але ти чувствуєш себе дебілом, перечитуєш пару разів, потім ще спілкуєшся з іншими і починаєш розуміти, як це все заповнювати. Там все роз'яснено. І воно так в теорії там класно виглядає. От прямо там навіть є такі інструкції, як правила списання води бутильованої. Це, ну, от все. Є ще окрема інструкція про списання. Я коли читала інструкцію про списання військового майна, мені сказали, зроби коротку дорожню карту, як списувати військове майно. Я так відкрила і кажу, я вам в документі напишу тільки так. Берете, поливаєте пальним, кидаєте гранату, <laughs> підпалюєте все це і знімаєте, що воно знищилось. Дуже важко. І цю бюрократію треба побороти, бо воно далі нам гальмує всю діяльність і далі відбиває бажання. Скільки ми разів стикаємося з тим, що навіть волонтерське майно, яке йде, от я як була ще волонтером, не всі військові частини беруть волонтерське майно, отримують, бо це треба волонтерам за актом передати, бо потім митниця ж прийде, спитає. А військові частини говорять, я краще без цього походю, ніж візьму майно, бо це капець. Там стільки всього цього, поки поставиш на баланс, а ще треба його оцінити. І не зрозуміло, як оцінити, бо завтра прийде перевірка і скаже, що ви не так оцінили. Єдиних стандартів все одно немає, тобто навчаться один у одного. Тим більш в зв'язку з тим, що немає повністю чіткого механізму, у кожної служби своє нове бачення завтра може бути. Це дуже важко, дуже велика бюрократія. Я за те, щоб у Міноборони був свій окремий завод, по-перше, завод по виробництву паперу, бо дуже багато паперу треба в армії, от просто. І принтерів. Ну, це капець просто. Тебе на якусь одну дію дуже багато документів. І це добре, якщо ти сидиш у штабі і з цим розбираєшся, а солдату воно вперлося тисячу літ. Він прийшов з автоматом отримати щось. Йому треба швидко, а не стоять тут по 2 дня, бігати з бумажками, і йому як починають накладати, скільки в тебе всього, він каже, та гори воно синім пламенем, нахрен я сюди йшов вообще.
Оця паперова робота вибиває з колії людей, вони не мають всі з цим розбиратися. У нас не всі діловоди, у нас не всі юристи в країні, щоб це замість того, щоб воювати, сидіти 250 бумажок заповнять і 250 рапортів.
Скільки взагалі комплектів змінного одягу має бути для того, щоб боєць почував себе комфортно і комфортно вбивав підарів?
Ні, недостатньо, бо тобі теж хочеться бути чистим. Коли ти ходиш в зимовій формі, ти ходиш в термусі. Якщо ти, ну, по-перше, якщо ти лазиш, ти в неї весь втаскаєшся вічно. Це так само, як стосується броніків, плитоносок. Військові ж постійно їх просять нові, бо їх видають в військовій частині один раз, а вона там по кушерям і по тим землям стирається моментально. Це ж саме проходить з формою. Її хочеться випрати. Ти сам собі воняєш димом, їжею, ще чимось там, ну, ти ж лазив, воно грязне, воно в болоті. Якщо ти в болото якийсь поліз, тобі її треба випрати, особливо зимою, поки хрін вона знає, коли висохне, та ж сама і термуха. В чому ти будеш ходити весь цей час? В спортивному костюмі <laughs> максимум, там, в чомусь домашньому, за що можеш теж отримати по гриві цілком законно, бо ти не по формі. Цього от по собі знаю, і я не на фронті, я тут, в мирному більш житті, але по собі знаю, що форму треба змінювати. Ти можеш вляпатись де завгодно і коли завгодно, навіть коли їдуть на навчання. От ти поїхав на навчання на 2-3 дня. Потім тобі наступного дня виходити на службу, а ти після цих навчань виглядаєш, ну, як гівно на палички. Бо ти там лазив, ти там вчився, або можеш не лазити і казати, в мене одна форма, я чистенький, бо мені її потім стирати. А ще де знайти, випрати її не зрозуміло як. Таке, цього, як на мене, цього мало для людських умов і для самопочуття. От вам приклади, оці ж скандальні, у нас є всілякі феєчки, які возмущаються, коли військовий їде додому з армії, ну, там, з війни, їде в поїзді, від нього воняє. Бо людина їде там, де не було нормальних умов, і плюс в людини немає можливості, можливо, змінити форму. Він приїде додому, відмиється і випере все. Це теж питання умов людини, створюйте їм їх. Однієї форми, як на мене, мало. Просто в тому числі з гігієнічних причин.
Ну, і це вже ми з тобою не говоримо про історію, коли ти в окопі, вода по коліна, ти в Бахмуті, в Соледарі і так далі.
Да?
Тобто виходить так, що всі ці збори волонтерів, які відбуваються на форму, на розгрузки, ну, тобто те, що дуже сильно втрачається, воно все ще актуально на другий рік повномасштабки і на дев'ятий рік повної війни.
Так. Так, тому що, по-перше, ти можеш підбирати ще й під сезон. От зараз якраз у нас сезон іде між зимою і весною. Наприклад, я ходжу у весняних штанах, але іноді надягаю зимову куртку. І оце, тобто, якщо в мене є вибір з форми, я знаю, що сьогодні я натягну фліску, завтра буде тепліше, я її не вдіну. Я, наприклад, її кину в стірку, але після обіду то опа, і холодно, в мене є інша фліска. От такі питання, воно здається, ніби та нічого страшного, ні, нічого страшного. Це зрозумієш, коли ти влазиш в форму, бо потім ти на свій одяг дивишся, цивільний одяг, вже з питання, щоб було комфортно, тепло, і ніде нічого не муляло і не жало. От тут така ж сама ситуація, треба форма все одно, і треба, щоб воно було зручно. Це дуже важливе питання.
Ну, але якщо подивитися на крайніх 9 років, все одно ситуація зараз із забезпеченням краще, ніж, наприклад, там була в 14-му, в 15-му, в 16-му. Як ти думаєш?
Так, в 14-му я пам'ятаю, як ми їздили, то не було якихось загалом елементарних речей. І до того ж, згадайте, на той час ще була оця саме дубок форма, оця совкова, пластмасова форма.
Угу.
І її почали змінювати. Тоді і пом'якшили оці стандарти, бо чорта з два ти знайдеш на всіх однаковий однострій. Хтось ходить там, наприклад, в американського типу форму, британського, якої завгодно, аби було зручно, тепло і комфортно. І от тоді тільки це почало змінюватися, і я, наскільки пам'ятаю, волонтери не раз піднімали цей шум, трохи рухаючи, це дуже здорова махіна. Спам'ятайте, скільки було скандалів за закупівлю форми, бо поки піде наказ, поки оце замовлення, тендер на цю форму, військовий дивиться в тому, каже, вже й не треба. Говорю, я вже все сам собі купив, ідіть к чорту. А на нього, відповідно, дивляться, ага, він сам забезпечений, значить ми дамо тому, хто ще не забезпечений. Теж такі нюанси. І от тоді з 14-го року почали рухати, то воно прям дуже добре. І зараз, коли 24 січня, я пам'ятаю, лютого, я пам'ятаю, як всі встали такі, ага, ну ми ж на опиті зараз, так, оттуда форма, оттуда тепловізори, і це все понеслося вже з досвідом і зі знанням, яка треба форма, як її перевірити, де її підпалити, там, як дати по гриві якомусь недоброчесному постачальнику і так далі. Тобто зараз було вже легше, може, в плані досвіду, але важче в плані забезпечення, бо стало більше військових. Ну, принаймні, так, ситуація краща, ніж була тоді.
Ти можеш зараз на око приблизно прикинути вартість того, аби боєць сам себе зібрав, наприклад, на весняно-літній період?
Тільки не можу, знаєш чому? Бо військова форма для чоловіків і жінок відрізняється. І я бачу, хлопці По-перше, вони міняються між собою, і вони купують нову форму, що дуже радує. Я от бачила ціни там від 5 тисяч, такі, що якісна форма. З берцями там на свій смак, бо вони є і кросівки за 1300, це дивлячись, де вони будуть лазити, якщо просто ходити десь. І за 5, за 6 тисяч взуття. Тобто це може бути від 8 тисяч до 20, до 30. Все залежить від ступеня виконання завдань. Або йому лазити по землі, бо одному підійде і така плитоноска, а інший мені каже, не присилай мені таку плитоноску, бо ми тут поки витягуємо поранених під Бахмутом, воно у мене за тиждень, воно все розповзається, можна мені таку, щоб вона там не розлазилась геть. І це ціна така плитоноска по одній, а та в 3 рази дорожча, і її ще тяжко знайти. Тому прям так прикинути буде важко.
Ну, тобто ця вся історія про те, що у вас же 100 тисяч забезпечити себе самі, 100 тисяч себе дуже швидко знаходять застосування в <laughs> військового.
Я взагалі дивуюся у цьому рахуванню іншого доходу. Оце такий, знаєш, совковий жлобізм.
Совкова.
От саме совковий жлобізм. Яка тобі справа, яка у людини зарплата, якщо в неї є така можливість, або в неї є таке бажання, і ви самі туди пішли вмирати. Ніхто не хоче вмирати, заспокойтеся вже. Ну, такі, да, ми всі тут пів України смертників пішли вмирати. Добре, от я вам приводжу приклад. Навіть я не воюю, але я не живу вдома. Я не живу вдома, отже, я не роблю домашніх якихось робіт, не допомагаю мамі там і доньці, я не займаюся вдома ремонтами там, і всім іншим. Це обов'язок ліг на маму і на доньку. Речі, які мама не може сама робити, мені доводиться знаходити людей, щоб вони приходили і це робили замість мене. Тобто там якась сантехніка, там ще щось. Це вартує грошей. Тобто, якщо я покинула родину, родині я щось маю себе хоча б грошима компенсувати в плані якихось домашніх завдань робіт. Ніхто не може маму завозити на ринок, якщо є там друзі, я можу попросити, хтось її забере. Тобто їм потрібно буде або таксі, або чекати, поки я приїду, це все одно теж видатки. Або їй доведеться йти в магазин, де все дорожче. І якщо комусь здається, що 100 тисяч – це круто і хорошо, от завжди за те, що беріть, приїдьте, перевірте. А попри ці всі розходи, я навіть не знаю, які там ціни зараз от на Сході, ну, от саме в місцях бойових дій, де і так багато попиту, там, ну, вдається мало товару, а попит є. Елементарно на ту ж саму каву, там військовому теж хочеться, знаєш, як хочеться іноді себе відчути цивільною людиною, виїхати і не бути диким.
Я знаю, що моток скотчу коштує 120 гривень.
От.
Моток скотчу.
От. А його треба накупити.
Треба.
І це все там витрачає. Я можу зробити заявку на речове, там, на забезпечення, дайте мені скотч чи хтось. Ну, я якраз буду чекати, поки там вже і Путін здохне. Тобто там видатки великі, і плюс до цього тобі треба чимось допомагати своїй родині. Бо якщо ви думаєте, що люди пішли туди і все, у них перепинились стосунки з зовнішнім світом і з родиною, ні, це не так. Не якісь там, от як це зараз дуже сильно качають тему в Тіктоці, що військові багато заробляють, а їхні дружини там всякі колечки, айфони і так далі. Ага. Подивіться на дружин військових. Вона розбирається в цій амуніції краще, ніж будь-який військовий. І чоловік потім дізнається, а що це ти мені прислала? Я говорю, о, говорить, класна тема. Вона говорить, це я вже тобі щось знайшла із новшества. А це все теж з сімейного бюджету. Чому ви вважаєте, що ваш цивільний сімейний бюджет – це святе і це ваше, а військового сімейний цивільний, ну, військовий з сім'єю бюджет – це можна обговорювати і ділити, і рахувати, скільки в нього там що. А підіть до айтишників, які отримують там 3-5 тисяч, і скажіть, чуєш, ти зарабатуєш стільки денег, давай ділись. Це у той сраний комунізм, який ще не вибився з голови.